Колона з цивільними їхали, їх чи переплутали, може, з військовими, та розстріляли.
Там на об'єкт зайшли орки і всіх поклали, і кажуть, що всіх перестріляли.
Люди з машин, з мопедів, звідки тільки могли, зливали пальне.
Розуміли, що для коктейлів Молотова.
Да.
А був такий період, що вже не було можливості давати людям хліб?
Кількості його ставало менше, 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 менше. Ми його ділили по половинці, потім було навіть уже по четвертинці.
А як люди організувалися? Хто їх організував тероборону і як це все відбувалося?
Люди йшли добровільно, записувались
Вони ж йшли сюди з думкою, що тут їх чекають, але там дали отпір, там дали отпір, там дали.
Як вдалося вибити окупантів звідси?
за допомогою бойових частин, тобто десантно-штурмової бригади і 93-ї бригади.
Чи полювали росіяни на місцевих жителів?
Так, полювали. Коли отут, вибачте, воєнні, які готові тебе вбити за те, що ти просто ходиш по вулиці.
Героїчний спротив сумчан вразив світ. З перших днів повномасштабної війни збройні сили, тероборона, цивільні ні на секунду не скорилися ворожій орді. Як встояла героїчна Сумщина та про життя області нині, дивіться у програмі "Перехрестя" з Христею Равлюк у четвер о 18:30. Не пропустіть!